Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Може, скоро весна, правда? І буде тепло вже. Радимо на цей прекрасний поїзд. Всі бачать прекрасний поїзд? Гарні, е, чого я переплутала? Жовтий вагон, математика, зошит. Ось отак поклади, а це заховай сюди.
Раніше на онлайні уроки дуже довгими казалися. Наприклад, та ж сама українська література, а зараз вона дуже швидка і дуже радісна.
Це дуже класно, те, що ми перейшли в підземну школу, тому що ми зможемо краще навчатись.
В підземній школі я можу спілкуватись, бачити своїх однокласників.
Це живе спілкування з дітьми, я бачу їхні посмішки, бачу емоції, можу зором охопити усіх дітей, з усіма там привітатися, поспілкуватися. Ну, дистанційно, звичайно, не те.
А, вміти працювати в команді. Вміти, вони працюють. Діти, скажіть, будь ласка, чи
Давай іншим кульочком. Дивись. Тисяча. П'ятий. Ми за... Так. Я.
Мені дуже сподобався рис і ось такий салатик. Зараз я буду їсти ще булочку і котлетку. Дуже смачно, як мама приготувала.
Тричі на тиждень будуть восьмі, дев'яті, десяті і одинадцяті класи, а двічі на тиждень, скоріш за все, будуть п'яті, шості і сьомі класи. Е, скажу одразу чому. Тому що дев'яті класи – це випускні класи, а десяті і одинадцяті – це вже профільні класи, які зустрічаються з вищими, у них читають лекції викладачі харківських вузів, і вони дуже плотно, починаючи з десятого класу, готуються до ен ем те. До початку війни було нас майже тисяча сто, а зараз нас дев'ятсот. За кордоном, ну, приблизно десь до двохсот дітей, може двісті з невеличким, ну, зараз точно вам не скажу. А інші знаходяться на Україні. Але є діти харків'яни, які не йдуть в підземну школу. Це була воля батьків. На кожній паралелі має, є один дистанційний клас, в який злилися всі діти, які по якимось причинам, бажання, відсутність у Харкові, в Україні, не можуть фізично прийти сюди. І всі діти наші, вони з одного нашого мікрорайону. Тому вони все ж таки спілкуються, гуляють на вулицях разом, і для них це не боляче. Ну, я б сказала так, комфортно.